Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я пропоную вам ось таку смачну ідею для сніданку або, можливо, для вечері. Насмажимо ми сирних оладок. Всі продукти для тіста я беру кімнатної температури. В першу чергу нам знадобиться кисломолочний сир. У мене сир домашній, якщо купований, то тоді краще брати від п'яти процентів. Сюди додаю цукор. Цукор, звичайно, до свого смаку, я три столових ложки взяла і чверть чайної ложки солі. Сюди ж додаю одне яйце. І тепер виделочкою все переминаю у однорідну масу. Тепер сюди всипаю пачку пудингу сорок грамів. Пудинг у мене вершковий, можна брати також до свого смаку і, до речі, від пудингу також буде залежати і смак майбутніх оладок. Також все добре перетираю. Далі я вже виделочку замінила на вінчик, у тісто додаю двісті міліграмів кефіру і все перемішую. Коли тісто ось набуло однорідної консистенції, сюди додаю чайну ложку розпушувача, знову перемішую і буду додавати борошно. Борошно у мене просіяне, я тут відміряла двісті грамів і зараз потихеньку буду додавати в тісто, буду дивитися, скільки у мене вийде. Та в результаті доволі густе тісто у мене виходить, і якраз пішло у мене сюди всі двісті грамів борошна. Тепер сюди при бажанні можна додати родзинок, можна додати будь-яких сухофруктів, можливо, крихти шоколаду або кокосу, все, що хочеться по бажанню або по наявності. Я додавати нічого не буду, у мене буде такий більш класичний варіант. Я прикрию кришкою і при кімнатній температурі дам тісту трішки відпочити, буквально десять хвилин. Моє тісто відстоялося і, до речі, я його більше не перемішую. Розігрівається у мене сковорідка, налила олії, десь ложечки три, напевно, столових, і також підготувала собі тарілочку із холодною водою для зручності. Тепер столову ложку опускаю у воду, набираю тісто і викладаю оладки. Обсмажую на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Оладки, які вже обсмажились, перекладаю на тарілочку із паперовими рушничками, аби прибрати зайвий жир. Всі свої сирні оладки я вже обсмажила, доповнюємо їх сметанкою або будь-чим на свій вибір і можна пригощати рідних. А я всім дякую за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.